Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Я, мені приємно бути сьогодні з вами, тому що це особлива подія. Це не просто, щоб ви зібралися в своїй громаді, а щоб ви провели спільну молитву. Тому що що потребує сьогодні наш воїн? Він потребує нашої молитви. Що потребує наша громада? Об'єднатися заради спільної молитви. Бо вона найсильніша. І сьогодні такі молитовні сніданки, які ви проводите, це для того, щоб закликати Бога у наше життя. Тут і тепер. Бо якщо ми візьмемо статистику від Міноборони, то шістдесят відсотків ракет, вони не розриваються. Ми бачимо море фотографій, застрявають в городі, в асфальті, в будинку. Вони не розриваються. І коли лунають сирени, і ми ховаємося в наші підвали, що ми кажемо? Господи, спаси і сохрани. Всі ми сьогодні звертаємося до Бога. І наша українська душа, вона відкрита і для Божої слави, і для Божого Слова, бо ми великий християнський народ. Чим ми здивували сьогодні світ? Та своєю жертовністю, та своєю любов'ю, та співпереживанням, та своєю єдністю. Коли маленькі діти п'ять-шість років продають компот на вулиці, збирають гроші для Зе Се У. Та де ви побачите ще такий народ? Я їздила зараз багато по Сполучених Штатах Америки, тому що нам потрібно було говорити і стукати в серці кожного американця, тому що вони сьогодні найбільша наша підтримка. І вони мене питали, слухайте, хто ці мами? Хто ці мами, які народили таких воїнів? Хто ці сини? Хто їх вчив? Де ті вчителі? Де той корінь їхній, на якому вони сьогодні дивують світ своєю мужністю, нездоланністю, неймовірними зусиллями, виборюючи перемогу на нашій землі? Тому ми проявили себе сьогодні світу у всій своїй красі. І, напевно, в основному, тому що ми з вами великий християнський народ. А наша місія, християнська місія в Україні, у нашій культурі, в побуті, в традиціях, звичаях, вона базується на трьох складових. Це служіння, обов'язок і любов.
Це те, що дає нам сьогодні вірити і впевнено йти до перемоги. Я хочу вам подякувати. Хочу вам всім подякувати, що ви нікуди не поїхали. Бо багато людей втекло. Хтось поїхав, мами вивезли дітей, вивезли поважних літніх людей. Але ми в основному є тут. Ми разом з вами, кожен із вас, у даний момент пише історію нашої країни. Нарешті нашу переможну історію. Молитовні сніданки в нас в Україні вже більше десяти років, і вони започатковані були із українського парламенту. В українському парламенті ще тоді була фракція комуністів, взагалі такий атеїстичний був парламент, про Бога там взагалі ніхто не говорив, хоча в Конгресі і в Сенаті Сполучених Штатів є обов'язково капелан, щоб ви знали. Я сама не знала, тільки недавно довідалася. І всі проблеми, які міжпартійні виникають дискусії, там побилися, вони теж б'ються в своєму парламенті. Побилися, вони не йдуть до спікера вирішувати питання, а вони йдуть до капелана, щоб знайти основу для єдності і для гармонії. Так от в нашому українському парламенті, такому атеїстичному, діяла невеличка молитовна група. Нас було вісім-десять народних депутатів. Але ми в четвер збиралися в сесійний тиждень на восьму годину ранку у парламент з десятої години і читали Святе Письмо і говорили про те, наскільки ця книга сьогодні є книгою для кожного із нас. Відкриваєш її і знаходиш відповідь для, відповіді для себе. Потім ми об'єдналися з Павлом Унгуряном. Павло Унгурян – представник е, протестантської гілки, я як представник православної гілки. Ми об'єдналися і зробили спільний молитовний сніданок. Вже десять молитовних міжнародних сніданків проходить в нас в Україні, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день це подія міжнародна номер один в Україні. І якщо минулого разу, ми не знаємо, скільки буде цього разу бажаючих до нас приїхати, але минулого разу ми вже доставляли столи на балконах в українському домі, тому що в нас було тисяча двісті осіб. А починали ми перший національний молитовний сніданок, де нас було тільки сто. Тому сьогодні дуже почесно депутатам різних країн, європейських країн приїжджати в Україну. І вони тільки чекають, а кого ж виберуть, щоб запросити бути гостем в Україні на національному молитовному сніданку.
Тому це дуже гарна подія, я вітаю, що ви це робите. Сьогодні точно ви будете молитися, і ці молитви будуть іти по адресу до тих спраглих душ, хто цього найбільше потребує. Ну, а я напередодні Різдва, звичайно, хочу вас усіх привітати. І якщо ви знаєте, я тільки по дорозі тільки що дізналася, їхала, читала пресу, що, виявляється, двадцять третього грудня це є день внутрішнього світла. День внутрішнього світла напередодні Різдва. От нехай сьогодні оце внутрішнє світло, яке є в кожному із нас, наповниться світлом кожного тут присутнього. І це світло несіть додому, несіть в свої колективи, посилайте Богу слова вдячності, подяки за те, що Він разом з нами, за те, що Він допомагає нам сьогодні своєю присутністю у нашому житті. Він народжується для того, щоб і ми відродилися. Шукайте в собі це відродження, бо нам потрібно вийти з війни живими людьми. Ми маємо бути живими і здоровими. Ми маємо вміти більше любити, більше допомагати, більше мати милосердя одне до одного. Тому що в нас будівництво нашої нової української християнської держави тільки починається. Нехай маленький Ісус благословить кожну вашу хату, кожен дім, кожне стражденне серце, кожного, хто потребує ласки, поваги і уваги від вас.